Я бажаю вам, друзі, здоров'я і миру, щоб у вашу оселю вам сонце світило, щоб онуки зростали і діти раділи, щоб достаток ви мали, кохати хотіли, щоб у вільній країні розквітли каштани.
Добрий день усім, хто любить і хоче вирощувати виноград власноруч. Сьогодні на прикладі ось такого кущика я хочу показати вам, як правильно зробити осінню обрізку, щоб весною ваш виноград правильно прокинувся і щоб ви були з урожаєм. Тож, на перший погляд, <laughs> когось, можливо, виникне таке враження: мама мія киргуду, що ж тут залишати, що тут вирізати, але не все так страшно, як здається на перший погляд. Тож, перед тим, як робити обрізку, ми маємо оглянути наш кущ, щоб, знаєте, от 7 разів відміряй, а лише один раз відріж. Дивіться, підходимо ближче до нашого куща. У мене є вже сформовані 4 рукави. Ось 1, 2, 3 і он четвертий. Майте на увазі, що виноград на наступний рік плодоносить лише на цьогорічних лозах. Тобто ось на таких, бачите, світленьких, ось на оцих. Це все в майбутньому плодові лози. Ми маємо залишити з кожного рукава по одній плодовій лозі. Ну і можемо щось на всякий випадок лишити. Можливо, якась лоза або не перезимує, ну або, не дай Боже, зламаємо. Беремо перший рукав. Ось тут я виростила ще один рукав для того, щоб пізніше, ну от мені хочеться один замінити, там він в одному місці в мене тріснув, він так гарно пустив знизу своє вічко, що я його лишила, тому я цю лозу лишаю. Беремо цей рукав, дивимося. В нас є варіант лишити або цю, або цю лозу. Ось ця лоза в мене в кінці не дуже визріла, тому я лишаю ось цю лозу на майбутній рік. На ній буде виноград. Я її покладу на першу проволоку і ось тут, не боячись, ось бачите, це в нас рукав, ми відрізаємо.
Це нам уже не потрібно. Так, тут ми швиденько його відцепимо, щоб все, цього всього не буде. Ось бачите, я прибрала те, що ми відрізали, ось звідси, і вже картинка веселіша, вже не так страшно. Тому йдемо далі. Йдемо, ось беремо ось цей рукавчик. Тут я лишу не одну, а дві лози. Чому? Одну лозу я покладу на першу проволоку, а посередині буде пустота, тому з другої лози я зроблю невеличку, довжиною, можливо, навіть пів метра, і просто заповню ось цю серединку. Тому я лишаю дві, одну і другу. Тут беру, відрізаю, бачите? І зайве, це все, не хочу забирати час, ось так. Це все ось це зайве, це все прибираємо. У нас тут буде дві лози. З цим рукавчиком ми визначились. Тепер йдемо до наступних наших рукавчиків. Ось дивимося на цей рукав. Яку лозу ми залишаємо на наступний рік? Ось цю або цю, тобто ближчу до, ось у нас рукавчик іде, і щоб її покласти на наступний рік на проволоку, ми повинні вибрати якусь лозу. Ось цю не можемо вибрати, бо вона в нас не зовсім визріла, тому ми не лишаємо цю лозу. Ми її просто приберемо, вона нам не потрібна. Так, а ось цю лозу ми залишимо на наступний рік. Тому ось тут наш рукавчик ми підрізаємо. Це все в нас зайве. А ось ця лоза у нас ось так ляже сюди на проволочку в наступному році. Що у нас з цим рукавчиком? Ну, а тут я лишу також дві лози, щоб зробити з однієї повноцінну, яка ляже ось на цю першу проволочку, а з другої я заповню серединку, яка ось тут буде. Серединку також зроблю з неї невеличку таку лозу по довжині, щоб не було пустоти. Ось цю я прибираю, вона нам не потрібна, я її залишала, щоб не було жируючих лоз. Ось цю і ось цю дві я залишаю. В ідеалі залишати одну, але я люблю заповнювати пустоти, тому я лишаю одну, з якої буду робити коротеньку. Ось тут відрізаємо. Це в нас буде зайве все.
Ось так. Потім це все прибереться. Ось ця лоза ляже в нас на проволочку ось сюди, сюди. А ця замістить цю серединку. А ця лоза ляже ось туди, наліво. А цього всього не буде, це все прибереться зараз. Ось таким чином ми розібралися з цим кущиком. Ось такий у нас вийшов обрізаний кущик. Тепер ми пригнемо ці лози до землі, зв'яжемо їх, зв'яжемо, щоб вони кріпше трималися, і зробимо ямки на штик, на півштика лопати і прикопаємо їх на зиму. І будемо чекати весни. Сподіваюся, що зрозуміло все. До нових зустрічей, до побачення, почуємося і побачимося. Бережіть один одного.
Щоб ми стали єдині, пишалися нами. Без сирен, без війни, без завалів та руїн, і щоб найкращі сини прикрашали країну, щоб натхнення творити вливалось у жили, щоб хотілося жити у вільній країні.